Вітаю! Це подкаст Центру національного спротиву «Зона окупації» і я його речниця Липа. Сьогодні ми не стримуємо емоцій, бо сьогодні про дітей, про найгидкіший фронт війни, той, на якому немає шевронів, але є жертви. Маленькі, беззахисні, ті, кого Росія називає нашими. Це випуск про нову зброю в арсеналі окупанта. Не ракети, не дрони, навіть не пропаганду. Це викрадення дитинства. Поки світ говорить про санкції, дипломатію, Росія тишком-нишком вивозить українських дітей із сіл, зі шкіл, з інтернатів, із родин, які просто не встигли втекти від окупації. Під виглядом канікул, оздоровлення, евакуації дітей вантажать у автобуси, а потім в чужі школи, до чужих родин, у кінцевому результаті в чужі казарми. І там починається справжній терор з обіцянками нового життя, нової мови, нової батьківщини. Сьогодні ми говоритимемо про дітей, але не про їхні мрії, не про перше кохання, мультики чи канікули з морозивом. Ми говоритимемо про те, як Росія краде українських дітей по списках, партіями. Бо Росія завжди приходить за майбутнім, спочатку у формі добрих дядь з путівками, потім у вигляді військового інструктора, який вчить, як тримати автомат. А закінчується це зміною громадянства, новим іменем і новим татом в рязанському селі. Коли у вас відбирають дитину, це називається викраденням. Коли держава це узаконює, це вже депортація. Але коли цим займається Росія, вони називають це порятунком. Звісно, порятунком від рідної мови, культури, імені й пам'яті, від свободи. Літо. Для когось це час сонця, моря і дитячого сміху, але для Росії це сезон полювання, полювання на українських дітей. Під гаслом оздоровлення та літніх канікул Кремль запускає масштабні програми, які насправді є операціями з викрадення, русифікації та мілітаризації. За офіційними даними окупаційних адміністрацій, лише влітку 25-го року планується вивезти понад 53 тисячі українських дітей до таборів на території Росії та окупованого Криму. Ці табори не просто місця відпочинку, це інструменти знищення української ідентичності. У Артеку, Орльонку, Смєні чи Алих Парусах дітей змушують співати гімн Росії, носити військову форму, марширувати під червоним прапором і вивчати історію, в якій Україна – исконно русская земля. А тепер cherry on top. У таборі «Авангард» під Волгоградом, де росіяни збирають школярів із тимчасово окупованих Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей, приїхав сам Ніколай Валуєв.
Боксер Николай Валуев призвал украинских детей воевать за Россию. Для этого он приехал в лагерь «Авангард» под Волгоградом. Сюда оккупанты свозят школьников из Луганской, Донецкой, Запорожской и Херсонской областей.
Курсанты Центра «Воин» в составе 850 человек По случаю торжественного открытия смены «Время юных героев» построены.
Так, той самий боксер із обличчям, як у бетонної плити. І знаєте, що він там робив? Агітував дітей підписувати контракт із російською армією у 15-16 років і закликав: готуйтеся до війни, не до університету, не до ЗНО, а до війни проти власної країни. Так, Колян, стає, бо ще вчора це була дитина з футбольним м'ячем і з мріями, і з Стефанією у навушниках, а сьогодні це вже кадет у камуфляжі з автоматом у руках і гімном країни-агресора в голові.
В лагере детей учат воевать, управлять дронами, стрелять, готовиться к тактике и даже прыгать с парашютом.
Я участвую в движении первых у себя в колледже, и нам выпала такая возможность в колледже поехать сюда, в Волгоград. Нас здесь обучают оружейному делу и как раз-таки БПЛА.
Инструкторы центра «Воин» из России натаскивают детей, называя это патриотизмом. Их ждут реконструкции боев, игра «Зарница» и встречи с участниками СВО. А чтобы заманить подростков, Валуев и боксер Кевин Джонсон устроили показательный бой. Зрелище без риска для этих патриотов. Через лагерь «Авангард» пройдут 3400 детей за лето, и таких лагерей в России полно. Это не просто отдых, это милитаризация молодежи, циничная подготовка к войне.
Бо ваш табір – це воєнний завод із переробки українського дитинства на м'ясо для бункерного фюрера. Стане іншою людиною. Це евфемізм для терміна дегуманізація.
Каждый, кто приезжает сюда, через 2 недели будет уже другим человеком.
Бо що ви робите з цими дітьми? Ви вбиваєте в них усе українське, ви ламаєте їхню пам'ять, мову, уявлення про добро і зло. Ви викорчовуєте їх із родин, з дому, з країни і саджаєте у голову отечество, яке розбомбило їхнє місто. І знаєш, Колян, єдине, в чому ти правий, ці діти вже не будуть такими, як були. Але не тому, що ви їх виховали, а тому, що ви їх зламали. Але ми вам цього ніколи не забудемо і не пробачимо. У 10 років форма, у 12 строєва, у 14 стрільба, у 18 контракт. Їх вчать воювати не з бідністю, не з темрявою, а з нами, з Україною.
В строю ровными шеренгами проходят патриоты Донбасса, будущие защитники западных рубежей Российской Федерации. В строю парадный расчет кадет Херсонской области. Целью кадетского образования педагоги и наставники кадет Херсонской области видят в воспитании гармонично развитых личностей, патриотов и защитников государства.
Вони не стають дорослими, вони стають снарядами. Коли в дитини стирають мову, пам'ять, рід – це злочин. Коли з неї ліплять вбивцю – це вже військовий злочин. І Кремль це знає. І саме тому це робить тишком.
Тихо, без камер, без шуму, бо якщо немає свідків, значить, ніхто не кричить. Але ми кричимо, бо це не просто війна проти майбутнього, це війна за майбутнє, за право кожної дитини бути собою, українцем, а не гвинтиком русского мира. Тому говоримо. Говоримо про викрадення, про мілітаризацію, про перетворення дитинства на полігон, бо мовчання вбиває. Вони кажуть: літо, відпочинок, табори, нові знайомства, а ми кажемо: пральня для мізків, військові інструктори замість вожатих і казарма замість дитинства. Бо поки світ крутить спінери дипломатії, Росія перетворює українських дітей на бійців армії смерті. Так, саме так. І це не метафора, це не емоції, це факт. На тимчасово окупованих територіях Криму і Херсонщини понад 6 тисяч дітей вже пройшли через так звані кадетські класи. Це коли тобі 10, а ти вже в формі, вчишся збирати автомат і присягати державі, яка вбила твоїх сусідів. 260 шкіл і в кожній маленький курс молодого бойовика. У анексованому Криму українські діти шиють військову форму і роблять деталі до дронів. У прямому сенсі школярі обслуговують армію, яка обстрілює їхню батьківщину. 136 таборів, 136, стільки місць Кремль облаштував на перевиховання українських дітей. Там їм розповідають, що Київ – це батьківщина фашистів, що України не існує, що війна – це почесно, а смерть за Путіна – це найвища місія. Так, боксер без шиї, але з великим досвідом пропаганди щиро заявив: кожна дитина, яка приїздить у такий табір, стає іншою людиною. А ми перекладаємо: кожна дитина стає гарматним м'ясом, втрачає мову, пам'ять і себе. Кожна дитина – це нова патронна ячейка для бункерного фюрера. І поки ви зараз це дивитесь і слухаєте, десь знову на болотах паркуються автобуси з вкраденими українськими дітьми. Але ми знаємо імена кожної викраденої дитини, ми знаємо де, ми знаємо як, і ми повернемо їх усіх. Поки одних дітей перевиховують, інших мілітаризують, а решту вивозять і всиновлюють, у Кремля вже є план і на дорослих. Паспорт не взяв, не встиг підписати присягу країні, яка вбила твого кума, зруйнувала хату і спалила село. Вітаємо, ти більше не мешканець і навіть не людина, ти мігрант. Гість, чужий, тимчасовий. Путін підписав указ, згідно з яким усі українці, що проживають на тимчасово окупованих територіях і не отримали паспорт Ерефії, визнаються іноземцями. Тобто ти вдома, на своїй землі, але для Москви ти зайвий. І згідно з їхньою логікою маєш або стати рабом, або зникнути. План дії – концтабори. Звучить дико, але один із депутатів Держдуми Ерефії, і не якийсь там божевільний маргінал, а цілком реальний державний діяч, запропонував створити мережу таборів для мігрантів на окупованих територіях України. Мовляв, туди слід зганяти всіх, хто не інтегрувався в російське правове поле.
Так от, депутат Держдуми Росії Кусмаков не просто з'їхав з глузду, він відкрив рота і виклав покроковий план побудови концтаборів. Публічно, без сорому, у своєму зверненні він вимагає заборонити дітям мігрантів ходити до школи, заборонити їм мати житло, іпотеку, підприємництво, заборонити носити певний одяг, заборонити пересування більше ніж на 1 кілометр від місця праці, депортувати всіх, хто порушив бодай один пункт, заборонити їм збиратися більше ніж по троє. І головне – будувати для них закриті центри перебування, читай табори. Усе це подається під соусом захисту Росії від небажаних елементів. Вгадайте, хто такими вважається на тимчасово окупованих територіях України? Правильно, українці без червоного паспорта. Модель тотального контролю вже прописана, законодавчий шаблон готовий. Їх не лякає аналогія з ГУЛАГом, навпаки, вони пишаються нею. І якщо ви думаєте, що це перебільшення, перечитайте список ще раз. У 2025 році в центрі Європи на тимчасово окупованих територіях України публічно пропонують створення таборів для людей за національною ознакою, за мовою, за незгодою. Фільтраційні пункти 22-го – це лише демоверсія. Наступний крок – повноцінні табори з обмеженим пересуванням, примусовою працею і повноцінною ізоляцією. Псевдозаконна депортація стане нормою. Паспорт, підпис, присяга – ні? Тоді за колючку. Це не антиутопія, це не серіал, це офіційна стратегія Кремля щодо мільйонів українців на тимчасово окупованих територіях. Хто не став колаборантом, той автоматично ворог. Це нова фаза окупації. Спочатку вони вкрали нашу землю, потім нашу мову, потім наших дітей. І тепер хочуть викреслити усіх, хто залишився українцем. Вони хочуть, щоб ми мовчали, щоб діти мовчали, забувши, як звати маму, щоб дорослі мовчали, тримаючи паспорт ворога з огидою, щоб світ мовчав, дивлячись, як на території Європи знову будують табори. Але ми не мовчатимемо, бо кожна вкрадена дитина – це акт війни, кожен міграційний табір – це ГУЛАГ 2.0. Кожен день мовчання – це ще одна могила, викопана для живого. Мовчання – це спільництво, байдужість – це зброя в руках агресора. Досить жувати слова, досить рахувати ноти протесту, досить робити вигляд, що це десь далеко. Це геноцид у прямому ефірі, це російська імперська практика під маскою оздоровлення інтеграції громадянства. Це спроба стерти Україну, почавши з найменших. Світ має діяти не завтра, сьогодні. Санкціями для усіх, хто бере участь у викраденні дітей, міжнародні ордери на вихователів вбивства, повна ізоляція режиму, що легалізує концентраційні табори. А вам, українці, на тимчасово окупованих територіях ми кажемо одне: ви не самі. Ми бачимо, ми пам'ятаємо і ми працюємо день і ніч, щоб цей морок розірвало світло.
Бо пам'ять – це не тінь минулого, це вогонь майбутнього, і він уже палає. Це була «Зона окупації». Пишемо правду, говоримо за тих, кого ви хотіли стерти, і нагадуємо: ви не одні, Україна поруч, спротив триває. Підписуйтесь, діліться, не мовчіть і пишіть у наш чат-бот усе, що знаєте про ворога, бо правда – це зброя.